Історія сиплеться на очах. Архітектурна халепа сталася у будинку 39А на вулиці Франка, знаменитому своїми скульптурами. Одна з них нещодавно позбулася голови, однак братися за відновлення нікому. Раніше будівлю обслуговував ЄРЦ, допоки мешканці не відмовились. Та після форс-мажору все ж таки будуть домовлятися. І якщо люди погодяться на послуги підприємства, постане питання співфінансування. З міського бюджету можуть заплатити 50 або 70%. Однак з будинками у центрі міста не все так просто, бо коштує їхній ремонт дорого. Тож незабаром проблему вирішуватимуть на сесії прийняттям нової програми.
Формується програма, в якій буде передбачено інші умови співфінансування щодо пам'яток архітектури. І після того, як ця програма буде затверджена, ми будемо знати, які є ще можливості будуть для співфінансування якраз і захисту об'єктів, які є пам'ятками архітектури, чи місцевого значення, чи державного.
Однак і кошти знайти ще не означає вирішити проблему, адже будинок непростий, майже столітній, та ще й має цікаву історію, каже Ігор Панчишин. Мовляв, для будівництва брали кредит, а далі війна, девальвація, тож споруда обійшлась замовнику практично задарма. Відреставрувати ж таку архаїку візьметься не кожен, потрібні фахівці, а от з ними проблема.
В нашому місті немає, наприклад, ліцензованих і фахівців від таких стюкових робіт, від ліпнини. От. Хтось там стихійно починають ремонтувати, як правило, це тільки користуються якимись такими розчинами і зв'язуючими, які ще більше руйнують. Не можна цементом ні в якому разі нічого робити взагалі.
Однак час невблаганний, тож поки бракує коштів, матеріалів чи фахівців, місто продовжує втрачати свої пам'ятки.